Особливо ситуація погіршується навесні та восени, коли ніжинці масово прибирають і чистять подвір'я та присадибні ділянки. Усе, що вичистять, виметуть чи вирубають, містяни несуть на смітники. Все це накопичується і врешті перетворюється на звалище. За словами комунальників, на таких сміттєзвалищах щотижня накопичується до 80 тонн різноманітних відходів. За словами заступника начальника з питань поводження з побутовими відходами КП «Виробниче управління комунального господарства» Юрія Хоменка, місто витрачає на ліквідацію сміттєзвалищ мільйони, які б могли йти на інші потреби. За день КП ВКГ спроможне вивезти від 5 до 7 стихійних сміттєзвалищ. Однак наступного дня вони ростуть на прибраних ділянках, як гриби після дощу.
Стихійні сміттєзвалища, значить, приблизно, щоб ви зрозуміли, майже в тиждень ми проводимо вивезення стихійних сміттєзвалищ, які створюються біля контейнерних майданчиків, 3 або 4 дня на тиждень. Це додатково залучається у нас будь то трактор Кій, будь то JCB. Також залучається 3, 4, 5 машин, це КАМАЗи, МАЗи, які фактично виїжджають. Але ви повинні зрозуміти, що біля одного стихійного сміттєзвалища ми можемо загрузити 5 КАМАЗів. Скільки потрібно часу. Якщо ми, наприклад, приїжджаємо, там ось, наприклад, вулиця площа Гоголя, да, чи на вулиці ось Гоголя, да, ось там знаходиться стихійне сміттєзвалище. Виїжджає екскаватор, який грузить на полігон цю машину. Машина доїжджає 12 кілометрів до полігона, там розвантажується, зважується, фіксується. І для того це КАМАЗ, який рухається по місту до 50 км на годину. Фактично, щоб йому туди з'їздити і назад повернутися, потрібна одна година або півтори. І фактично, коли закидане стихійне сміттєзвалище, ну, стихійне сміттєзвалище, ми можемо за день їх прибрати або 7, або максимум 25, якщо вони маленькі. А їх 300 зараз контейнерних майданчиків.
Думки ніжинців щодо причин утворення сміттєзвалищ різні, але переважна більшість опитаних першочергово вважає винними саме тих, хто зносить сміття та кидає його біля майданчиків.
Я вважаю, що потрібно перевозити такі відходи все ж таки у ті місця, в яких вони мають перероблятися, а не скупчуватися в районах, де гуляють діти, де ходять люди. По-перше, це не естетично, по-друге, це, звичайно, взагалі різні хвороби спричиняє. Якщо це гілки, то це ще добре. А якщо це, наприклад, вивозиться домашнє сміття, то це взагалі приводить до різних хвороб. Просто ми про це не думаємо глобально, і люди, які це роблять, вони про це не думають. А насправді отак кожен по маленькій крапельці вкладає, робить свій вклад в чистоту нашого міста. І потім шукають винних. Хтось завжди в цьому винен, тільки не він. Тож Потрібно не жалкувати якусь лишню гривню заплатити за те, щоб вивезти ці відходи, а все ж таки зробити це в правильному місці, щоб було чисте місто.
Якби люди всі совісні були. Друге накидає, друге прибирає. Такі в нас люди.
Такий народ. У нас такий народ. Народу не розкажеш, не докажеш. Воно йшло, випило ту бутилку мого пива, викинуло і все. Так нехай воно так і є. Я гілля не виношу. Я гілля не виношу. У мене груба є, так я рубаю і спалюю той. Ні, ну це не я проїхав, та на тому завалили. Ну ви подробіть його, подробіть, якщо ти хочеш вже той, подроби його, щоб можна було реально забрати. О. А що ж вони понакидали кучі, а якби не дома, якби не дома. Скинули і все. Оце таке діло.
Люди не розуміють, тому тільки штрафи їх можуть навчити уму-разуму. Говорить безполезно.
Стихійні сміттєзвалища не тільки псують естетичний вигляд міста. Від цих місць йдуть неприємні запахи. Вітер розносить сміття до найближчих будинків. Після дощу разом з вологою речовини від розкладу сміття потрапляють у ґрунт. Зрозуміло, що сміття – невід'ємна частина життя. Всюди і завжди воно переслідує людину. Але ми повинні робити все для того, щоб його стало менше, щоб наше місто не перетворилося на суцільне сміттєзвалище. Ніхто, окрім нас самих, не зробить наш дім, нашу вулицю, місто, нашу країну чистішою та красивішою.